Ароматна кава, панкейки, тайський рибний суп, картопля фрі, бургер, кебаб, морепродукти з рисом із чорнилами каракатиці, пікантне дольче формаджи і ще багато простих і справді вишуканих страв. У Луцьку відкрили заклад, в якому поєднали кав'ярню, ресторан, бар і одночас фаст-фуд. Всі відвідувачі в шоці від цін.
Та я думала, це за сто грам, а не за цілу страву. Ті таблички. Там пише п'ятдесят гривень за суп. Я була шокована, що це за суп, а не за сто грам.
Якось занадто маленькі навіть ціни.
Це найкращий заклад у Луцьку.
На улюблену картоплю фрі Тимофій з друзями раніше їздили в McDonald's, тепер в «Gabar». Новий заклад громадського харчування на проспекті Волі, п'ятдесят чотири, поруч їхньої школи.
В McDonald's в декілька разів дорожче картоплі фрі, хоча тут картопля фрі така сама, як в великому McDonald's, і всього двадцять сім гривень коштує.
Замість Кока-Коли в них сьогодні морс. У «Gabar» немає газованих магазинних напоїв, лише власні, з натуральних, зрозумілих і близьких усім продуктів.
Це тільки наше виробництво. Зробили і просту лінійку, лаймонад, оранжад, узвари наші, морси. Але от перед відкриттям буквально прийшла ідея таке щось зробити більш екзотично. І, може, бачили, пінаколаду зробили, зробили манго маракуя і, і вгадали, бачу, людям дуже сподобалося. Да.
Засновник «Gabar» Володимир Матвійчук у Луцьку відомий. Він співзасновник відомої мережі домашніх напівфабрикатів Галя Балувана та її іноземного аналога «Мультикук».
Ми вміємо добре робити напівфабрикати, ми вміємо добре робити кондитерські вироби, ми вміємо робити соуси, ми вміємо робити піцу, ми вміємо робити все. Так як ми є виробниками напівфабриката, ми вміємо правильно зорганізувати кухню, виробництво, все. Це як для мене, це як продовження, можна сказати, напрямку, напрямку історії. Галя Балувана – це про домашнє споживання їжі, приготування. Гастробар «Gabar» – це історія. Ми будемо е, кормити людей на дворі. Ми продовжуємо далі цю цепочку харчування. Харчування вдома і харчування на вулиці.
У «Gabar» дві світлі просторі зали. Тут самообслуговування, немає офіціантів, замовлення віддають швидко.
Меню, яке представлено на різні категорії. Ну, як ви бачите, кава, морозиво, сніданки, фастфуд страви, це піца, бургери, лаваші, другі страви, це картопелька, все, що можна поїсти. І перші страви – це супи, і ми відносимо перші страви пасти.
Замовляємо на касі. Е, якщо ти просто купляєш попити, то ти оплачуєш і забираєш. А якщо ти замовлення береш, то тобі видається номерок, і коли він запікає, то можна підходити забирати.
Стефанія з Дем'яном тут вперше. Замовили багато, заплатили, кажуть, мало.
Салат з качкою, суп сочевиці на кокосовому молоці, пюре з свининою і брали ще пасту з курочкою і шампіньйонами, да?
І два морса.
Два морса, так от.
І це все за триста гривень.
За триста гривень. На двох.
От чек можете зняти. Я думаю, що пузата хата буде нервно курити в сторонці. І що, можливо, в сільпо зменшиться кількість людей на їхню готову їжу через те, що в них більші ціни, набагато більші. Тут дешевше поїсти.
І не так смачно, далеко не так смачно.
Да, і тут тепло, а там треба гріти самим в мікрохвильовці.
Дивуються цінам і за сусіднім столиком.
Ціни, ну, якось занадто маленькі навіть ціни. Е, тако, курячі крильця, стріпси, морс, оранжат і два салати з курочкою. Е, триста дев'яносто чотири гривні.
Офіційно «Gabar» відкрили сьогодні, але ще у неділю заклад відчинив свої двері для відвідувачів у тестовому режимі. Це, за словами його фундатора, допомогло побачити і виправити певні недоліки функціонування ресторації, хоч вибір страв у «Gabar» чималий. Понад тридцять позицій, але меню ще не стале. Асортимент закладу будуть адаптовувати до запитів лучан.
Ідей дуже багато, і в нас в запасі дуже багато вже нароботок. Це умовно десь процентів двадцять-двадцять п'ять від того, що в нас є, але ми можемо хоч кожен день все змінити. Але поки не хочеться, то хочеться подивитися, як це працює, потім будемо десь кудись рухатись, щось робити.
«Gabar» – це новий тренд, який зможе перевернути ринок громадського харчування в Україні, впевнений Володимир Матвійчук. Ба більше, бізнесмен переконаний, що такий мультифункціональний заклад громадського харчування досить швидко знайде місце в кожному українському місті. Як підтвердження, не встигли «Gabar» відкрити в Луцьку, а його франшизу вже розкуповують бізнесмени інших міст. Серед них подружжя з Тернополя.
Ми вже. Це як дотичний буде бізнес до нашого, поєднання. Хороша компанія, круті спеціалісти, все круто вийшло.
Серед партнерів «Gabar» люди, які давно працюють в мережі Галя Балувана, а також ресторатори, що готові зробити ребрендинг та переобладнати свої заклади під «Gabar».
Зараз виклик ринка який? Зараз люди не готові святкувати, люди не готові е, з- е, е, робити різні е, банкети, не готові просто відвідати заклад. Зараз в Україні війна. Але ж люди також хочуть прийти, відпочити, поїсти, е, випити смачну каву, десерти. Все рівно люди хочуть зустрічатися. І ресторатори, які це розуміють, які відчувають ринок в цей, що ми йдемо, вони також е, дивляться на цей бізнес, і вони також хочуть з нами в колаборації з гастробаром розвиватися. І вони готові з нами йти, е, міняти вивіски, йти в фастфуд.
Такий формат ресторації швидко вподобають і іноземці, переконана Оксана Садовська, яка першою придбала франшизу Галі Балуваної і відкрила перший мультикук за кордоном у Кракові.
Мені дуже цікавий цей формат. Я е, за відчуттями, мені здається, це буде дуже популярне в Європі, тому що е, <clears throat> Є багато чинників в Європі, чому люди вдома не готують. І для них це абсолютно зрозумілий е, формат.
Бізнесмен впевнений, що «Gabar» зможе повторити успіх Галі Балуваної і досить швидко розмножиться. У Луцьку вже готують до відкриття другий такий заклад. Він буде на вулиці Львівській.